Так. Там мотузку забрали. Ця гілка занадто, піднімаємо її на, на брунючку. Ця пішла вниз. Ну, ріжемо її ось так, забираємо, піднімаємо. Ця має такі, підрізаємо їх. Цю вверх пішло, зрізаємо. З цим ми будемо думати. Тут йде туди, у мене там стежка. Зрізаємо на цю бруньку. Ця гілка, бачите, в нас теж йде на таку бруньку, зрізаємо. Тут так. Ці дві чуть-чуть піднімемо їх. З тою ще будемо думати. Це, щоб не падало на таку. О. Чуть-чуть підчікнули. Воно вроді би і густо, але кажу, раз, одна, друга, третя гілка, вже ми вирощуємо їх для того, щоб замінити цю. Не, там все одно не буде, бо це нижній ярус. То або обріжемо, або це. Наступна гілка, дивимося, от ми підійшли, дивимося, отака гілка у нас, бачите? Ось така гілка. Вона йде, йде. Пустило молоді там. Буде квітковий цього року, не буде. Є одна квіткова з цієї сторони. Обрізаємо на, на дві бруньки. Ось ці задовгі. Я зрізаю. Далі тут є кілька квіткових. Наступна гілка. Вона лягає трошки, бачите, на цю. Ми її переведемо на квіткову, щоб сонечко поступало. Будемо мати плоди. Наступна гілка пішла у нас, бачите? Має у нас плоди. Як я казав, тут ще нема, тут теж нема. Де це? Ось тут є, список лишаємо. І це все у нас тут грушечки. Підходимо в кінці ростова. Прирізаємо типу на зовнішню бруньку. Воно буде тут. Тут підуть потужні, ми потім зріжемо. Як я вже казав, якщо ми зрізаємо на зовнішню, піде раз, два, три май потужних, а тут буде ця, ми потім зріжемо. Отак ми тут облагородили чуть-чуть. Далі підходимо до цієї гілки. Дивимося. Є тут грушечка у нас, іде воно вниз, але є у нас отаке утворення. Зрізаємо його, піднімаємо чуть-чуть. Цю так само. Ця падає.
Падає гілочка вниз. Ну так лишав я щось. Підрізали. Тут не чіпаємо, є у нас квіткова, є ростові. Тут пішов догори. Зрізаємо ще раз його. Там будемо бачити. Піднялися вище, дивимося. Е, пагони. Якщо ростуть у вас молоді пагони, ви їх чуть прикорачуєте, бо на ці грушки, от є їх стільки, а на інших старших я е, цих жировиків мучився з ними, підрізав, то тепер вони не ростуть. Потім покажу, як робити так, щоб гілка мала ріст, не затухала. Так, що тут у нас є? Підрізаємо. Так, ось так. Раз. На коротенькі ці. А це взагалі так. Так, що це у нас? Ну, подвійна вона вийшла. Так, прирізали. Поприрізав. Щось з цього виберемо, подивимося, як воно піде. Скорше всього, що цю прийдеться потім отут забрати. Поки що лишаю, що буде родити. Піднімаємо, піднімаємося вище. Так, дивимося. Ага, отут є ростові у нас бронячки, залишаємо. І пішли ростова, плодова, ростова. Отак, щоб ви бачили зараз. Були зрізи, так. Були у нас оці. Ростова, плодова. Ростова, плодова. Дві плодові. Дві плодові я вже показував, і пішла ростова. Оцю ростову ми прирізаємо. Знову ось так. Наступна має грушку жорстка. Ну, лишаємо на цей рік, а там побачимо. Цю прирізали, грушку залишили. Знову у нас тут мотузочка є. Чик. Так, там кажуть, якось не так. О, зняли. І гілочка у нас горизонтальна, ніяких перетяжок немає. Так, наступна гілка. Дивимося. Опять є високий, нагне, є врожай там на ній. Зрізаємо, зрізаємо. Це поки що, ну, один зріжу. Є квіткова, був, був жировичок, догори ріс, зріз був, пустило плодову, пустило, був, мабуть, зріз і пустило аж там плодову. Ще раз зрізаю. Ну, з цих не знаю. Одну зрізаю, одну лишаємо, подивимося, що, що вона нам заспіває. Так, зараз будемо розбиратися з верхівкою, поки що ставлю, бо мені самому незручно.